Рак. Слово впало у тишу кабінету, як камінь у глибоку воду. Марина Коваленко дивилася на Дмитра Левченка, лікаря, якому довіряла дванадцять років. «Що?» – прошепотіла вона. «Четверта стадія. Тижні, не місяці». Левченко поклав папку на стіл з хірургічною точністю. двадцять років практики, бездоганна репутація. «Вибачте, Марино Петрівно, але ж минулого разу ви сказали, що все добре». Минулого разу я помилився. Левченко відкрив папку, демонструючи кольорові знімки з яскравими плямами. Агресивна пухлина з метастазами, без негайного втручання. Конверт зі знімками випав з рук Марини. Підлога здалася далекою. Ранкові плани розсипалися. Розмова з клієнткою про нову зачіску, квиток до Праги на Новий рік, вечеря з подругою Аліною. А якщо відкласти лікування, голос здавався чужим. Тоді через місяць ми нічого не обговорюватимемо. Старша медсестра безшумно підкотила столик з документами. Інформована згода на екстрений курс хіміотерапії. Букви розпливалися перед очима. «Ми почнемо сьогодні ж», – продовжив Левченко. «Довіртеся мені». Марина взяла ручку. Дванадцять років довіри перемогли здоровий глузд. Підпис ліг на папір. Коли останній пацієнт пішов, Левченко відкрив сейф і дістав жовту газетну вирізку. Винуватець смертельної Д Т П отримав умовний термін. На фото розбита машина і тіло молодого хірурга, його брата. «Час розплати, Марино Петрівно», – прошепотів він, дивлячись на світлину чоловіка, який дванадцять років тому забрав у нього найдорожче. Перший курс. Волосся на подушці клаптями. Третій курс. Друзі перестають дзвонити. Шостий курс. Дзеркало показує чужинку. Дзеркало. Чужа жінка дивиться у відповідь. Хустка замість волосся, очі в ямках. «Де та Марина? Ви чудово виглядаєте», – бреше Левченко. «Організм бореться». Біль – це добре. Щовівторка, щочетверга, крапельниці як годинник. Тік-так, тік-так. Салон найняв нову адміністраторку, сестра дзвонить раз на місяць. У коридорі клініки Левченко зустрічається з лаборантом Кучером. «М, як справи?» – тихо питає лікар. Згідно з планом, Кучер передає папку з підробленими протоколами. Добре, Саша був би задоволений. За кожний фальшивий підпис – дві тисячі. Троє дітей, іпотека. Спочатку думав, що це страхові махінації.
Через тиждень покажемо покращення, інструктує Левченко. Потім знову погіршення. Він повертається до Марини з обнадійливою усмішкою. Чудові новини. Пухлина зменшилася на тридцять відсотків. Марина торкається дзеркала на стіні. Перші сльози радості за рік. Левченко задоволено киває. План працює. Лікар дивиться на календар. Залишилося три місяці до річниці смерті Саші. Саме стільки він планував тримати Марину в агонії. Тиждень вона живе з надією. Купує нову сукню, першу за рік, але через два тижні новий удар. Пухлина мутувала, пояснює Левченко. З'явилися метастази, але є експериментальний препарат зі ШТК. Надія розсипається, як картковий будиночок під поривом вітру. Якщо ви вважаєте за потрібне, почнемо завтра. Час критичний. Марина знову підписує згоду. Не знає, що кожна крапельниця несе їй не порятунок, а помсту за Д Т П, яку майже забула. У своєму кабінеті Левченко дивиться на фото брата. Сльоза. Прости, Сашко, я закінчу те, що почав. Він дивиться на Марину через скло кабінету. Вона схожа на Сашу в останні хвилини, безпорадна, довірлива. На мить йому стає гидко від себе. Але мить минає, за вікном настає зима. Для Марини найтемніша година життя. Море. Третій день відпочинку між курсами. Сонце, сіль, тиша. Вперше за рік Марина відчуває спокій. Піднімається з лежака, земля йде з-під ніг. Пісок б'ється в обличчя. Машина швидкої. Молодий лікар, загорілий у м'ятій сорочці, зовсім не схожий на бездоганного Левченка. Зневоднення, анемія, бурмотить він, дивлячись на аналізи. Але онкології немає. Слова прозвучали буденно, як прогноз погоди. Що ви маєте на увазі? Дивно. Лікар уважніше дивиться на неї. Ви виглядаєте як хвора на рак, але аналізи кажуть протилежне. Може, ви помилилися? Може. А може, хтось інший. Пауза. Хто ставив діагноз? Левченко з Медлайфу. А. Щось промайнуло в його очах. Хочете перевіритися у нас? Готельний номер. Марина дістає папку зі старими висновками. Вперше за рік уважно дивиться на дати. Ем ер те від дванадцятого лютого, але була в клініці дев'ятнадцятого. Інший знімок, датований неділею, клініка не працювала.
Третій, двадцять третього травня, а того дня була на весіллі у Львові. Телефон випадає з рук. Один раз – помилка. Три – злочин. Імейл о восьмій сімнадцять наступного дня. Онкомаркери не виявлені. Марина перечитує. Ще раз. Ще. Якщо раку немає, що це було? Дзвінок. На дисплеї бачить Левченко. Маринко, як відпочинок? У його голосі нотки задоволення. Марина вперше чує, що він радіє її слабкості. Дмитре Михайловичу, а якщо я хочу зробити контрольні аналізи? У сторонній лабораторії? Пауза. Коротка, але красномовна. Марино, ви граєте з вогнем. Сторонні лабораторії можуть помилитися, а помилки при вашому діагнозі фатальні. Але я вже зробила. Ви довіряєте мені чи ні? Стара звичка покори. Але щось зламалося назавжди. Звісно. Завтра буду. Кладе слухавку, набирає інший номер. Алло, це журналістка Ірина Нечипорук? Мені потрібна допомога. Кухня. Вечір. Марина з подругою Аліною розкладають документи на столі. Дві папки – офіційні висновки Левченка та результати приморської лабораторії. Дивись, Аліна показує на бланк. Підпис лаборанта Кучера. Але він звільнився минулого літа. А тут його підпис на вересневих аналізах. Пазл складається. Болісно, але невідворотно. Треба знайти Кучера. Знаю, де працює, зустрінемося завтра. Три дні Марина стежить за медсестрою клініки, підозрює у змові, витрачає час даремно, помилка. Але наступного дня Аліна не приходить. СМС ввечері. Не зможу. Все гаразд, краще не шукай. Сухо, без емодзі. Аліна ніколи не писала «гаразд». Марина набирає. Поза зоною. За вікном ворухнулася тінь. Дзвінок о півночі. Невідомий номер. Це Сергій Попов, системний адміністратор Медлайфу. Треба побачитися. Паркінг, флешка, червоні очі. Левченко вбив мою сестру Тер. Голос тремтить. Тоді не розумів. Тепер розумію. Він показує екран телефона. Скріншот чату, Д Л. Її чоловік убив мого брата, тепер вона відчує те саме. Кров застигає в жилах.
Він убивав і раніше. Ольга була не першою і не останньою. У Сергія на флешці не семеро жертв, а двадцять три. Левченко вбивав роками, не тільки за брата, за кожного несправедливо загиблого колегу. Марина згадує, дванадцять років тому Д Т П. Загиблий хірург, брат Левченка. Що робитимемо? У мене є журналістка Ірина Нечипорук. У дзеркалі заднього виду знайома постать. Левченко іде між машинами. У руці щось блищить. Їдемо! Зараз! Машина вириває з паркінгу. У дзеркалі лишається лікар з інструментом смерті, телефон, синтезований голос. Завтра не йди на прес-конференцію. Наступного разу аналізи робитимуть твоїй племінниці. За вікном спалахує блискавка. Під ліхтарем хтось стоїть, перевіряючи, чи дійшла погроза. Марина дивиться на флешку в руці. Докази, зброя, шанс. Вперше за рік їй стає страшно не через хворобу, а через тих, хто її вигадав. Але страх змішується з чимось іншим – люттю, рішучістю. Гра стала смертельною, правила змінилися. Тепер настала її черга грати. Коробка під дверима о сьомій ранку, всередині зіпсована перука, волосся зрізане клаптями, червоний напис «Далі шкіра». Поліція знизує плечима. Адміністративне правопорушення максимум. Марина замикає всі замки в квартирі. Один за одним. Клац, клац, клац. Затишна кав'ярня з виходом у дворик. Журналістка Ірина Нечипорук слухає, роблячи позначки. Марина розкладає докази, результати незалежних лабораторій, підписи мертвого лаборанта, скріншоти чатів. Це серійні вбивства під виглядом лікування, підсумовує Ірина. Потрібні живі свідки. Зустріч з кучером у міській лікарні. Чоловік озирається, як затравлена тварина. Не можу. У мене троє дітей, там руки тремтять. У вас троє дітей. Марина нахиляється ближче. Так, у мене теж була родина. Поки Левченко її не забрав. Кучер зламується. Розповідає про двісті підроблених протоколів за два роки. Готові шаблони від Левченка, підписи та печатки за гроші. Думав, це страхові афери. Не знав про вбивства.
Ірина записує кожне слово. Справа набирає обертів. Але вранці Кучера знаходять мертвим. Офіційно да серцевий напад. Сусіди бачили лікаря швидкої о п'ятій ранку. Він вичищає сліди, каже Ірина. Діяти треба зараз. Марина сидить на кухні з ножем у руці. Думає, може, краще закінчити самій. Швидше і менш боляче, ніж важкий, холодний, такий простий вихід. Але телефон дзвонить. Ірина. Матеріали передали в С Б У та прокуратуру одночасно. Кримінальна справа відкрита. Ніж падає на підлогу. У клініці з'являються обшуки. Сергій показує слідчим серверну кімнату. У базі даних програма «Перехоплювач», яка автоматично замінює ПЕТ-скани. Левченко дізнається через години. Розуміє, гра закінчена, але в нього залишився останній хід – вечір. Дзвінок Марині. Терміново приїжджайте, результати катастрофічні, потрібна екстрена процедура. Голос панічний, переконливий, але Марина вже знає правду. Я більше не приїжджатиму, Дмитре, пауза. Потім холодний сміх. Ваш чоловік убив мого брата. Тепер ви відчуєте те саме. Це був нещасний випадок. Він страждав до кінця життя. Недостатньо. Ви повинні були померти в муках, як Саша. Лінія обривається. Марина розуміє, Левченко прийде сам. Фінальна конфронтація неминуча. Вона набирає номер Ірини. Організовуйте прес-конференцію на завтра, прямий ефір. Хочу, щоб весь світ побачив правду. Ви впевнені? Це небезпечно. Саме тому найкращий захист – публічність. За вікном темніє. Марина сидить біля телефона, чекаючи. Знає, цієї ночі прийде монстр у білому халаті. Але тепер вона готова. Прес-центр обласної лікарні. Десятки журналістів, камери, онлайн-трансляція. Марина розкладає докази на столі. Два слайди – оригінальний ПЕТ-скан та підробка. Різниця очевидна. Однаковий водяний знак, різні імена пацієнтів. дванадцять місяців мене лікували від неіснуючого раку. Голос тремтить, але кожне слово влучає в ціль. Це не помилка, це помста серійного вбивці. Ірина показує роздруківки чат-логів. На великому екрані зізнання Левченка. Її чоловік убив мого брата, тепер вона відчує те саме. Саме тоді двері зали відчиняються. Входить Левченко у звичному білому халаті, спокійний, впевнений.
Камери повертаються на нього. Дозвольте пояснити. Його голос лунає у мікрофон. Марина завмирає, не очікувала, що він прийде сюди. Мій брат Олександр був геніальним хірургом. П'ять років навчання в Німеччині, сотні врятованих життів. Левченко наближається до столу. Повертався з нічної операції, коли п'яний водій протаранив його машину. Зал затамував подих. Умовний термін, голос Левченка підвищується, за життя хірурга. А вона святкувала оправдання чоловіка в ресторані тієї ж ночі. Я ніколи не святкувала, тихо каже Марина. Ви всі святкували, кричить Левченко. Поки Саша помирав у моїх руках, ви чокалися шампанським. Безпека рухається до нього, але він раптом виймає з кишені шприц. Останній шанс, Марино. Публічно попросіть пробачення за чоловіка. Ні. Тоді помрете тут і зараз. Він робить крок уперед. Марина не відступає. Спробуйте. Весь світ дивиться. Вона показує на камери. Тисячі глядачів онлайн. Хочете вбити мене в прямому ефірі? Левченко завагався. У його очах останні крихти розуму борються з божевіллям помсти. Саша помер у моїх руках, шепоче шепоче він. Кров ще не встигла засохнути, а ви вже святкували. Ваш брат помер тому, що рятував людей, відповідає Марина. А ви вбиваєте їх. Хто з вас зрадив його пам'ять? Шприц тремтить у його руці, потім падає. Скло розбивається об підлогу. Безпека скручує його. Камери фіксують кожну секунду. Ви ще не бачили справжнього фіналу, кричить він, поки надягають кайданки. Але фінал уже почався, і він не такий, як планував лікар-месник. Зал суду, тиша, що передує вироку. Судово-медичний експерт зачитує висновок монотонним голосом. У базі даних клініки Медлайф виявлено сто двадцять сім підмін медичних знімків. Кожну операцію здійснено з особистого акаунту обвинуваченого. Лаборант Кучер – посмертний свідок. Його відеозізнання, записане перед смертю, розповідає про два роки підробок. Сергій демонструє на екрані програму вбивцю, яка автоматично підміняла результати. Прокурор методично розбирає злочинну схему. У Левченка не лишилося захисту.
Коли називають мотив помсту за брата, Дмитро втрачає останню витримку. «Саша помер у моїх руках», – кричить він до зали. «Хіба це не заслуговує покарання?» Камери фіксують зрив. Суддя оголошує вирок – довічне ув'язнення за сорок три доведених вбивства. Левченка виводять у кайданках. Усмішка нарешті зникла з його обличчя. За тиждень Мінздрав оголошує всеукраїнську перевірку приватних клінік. Перші рейди виявляють порушення ще у п'яти центрах. Ланцюгова реакція справедливості. Марина створює фонд «Друга Аммия Думка». За місяць п'ятнадцять врятованих життів. Телефон розривається від подяк. Марина стоїть біля могили чоловіка, перший раз за дванадцять років. «Прости», – шепоче вона. «Я не знала, що моя довіра до лікаря обернеться твоєю смертю для когось іншого». Вітер гойдає квіти на пам'ятнику. Віталій усміхається з фотографії. Молодий, безтурботний, не знав, що його помилка стане початком чужої помсти. Телестудія. Три місяці після вироку. Марина перед камерою нездорова, з відрослим волоссям, живими очима. Наприкінці інтерв'ю вона знімає хустинку, символ фальшивої хвороби. Перевіряйте діагнози, не бійтеся ставити питання, шукайте другу думку. Погляд твердий, рішучий. Один сумнів може врятувати життя. Пауза. Ця історія ма про те, що довіра має поєднуватися з пильністю. Справедливість перемогла, але наш захист – готовність захищатися і не мовчати перед злом. Остання фраза «Ми більше не мовчатимемо». Епілог «Кабінет психолога». Марина на дивані, руки стиснуті. Як справи з кошмарами? Кожної ночі бачу його обличчя, чую голос. Довіртеся мені. Це пройде. Марина похитала головою. Це залишиться, але тепер я знаю. Є речі, за які варто страждати. Вулиця, яскраве сонце. Марина виходить з будинку і підставляє обличчя теплу. Сонце пече обличчя. Але тепло не доходить до серця. Можливо, колись дійде. У в'язниці Левченко дивиться новини на чорно-білому телевізорі. На екрані Марина, здорова, усміхнена. Він усміхається тією ж холодною усмішкою. Але це вже інша історія. А поки Марина Коваленко стала символом того, що навіть найпідступніша помста може зіткнутися з силою правди, яка не боїться світла.